Вітаю! Сьогодні знову про GCSE, і в мене є два питання, які найчастіше ставлять мої учні. І одне з них — це про об'єм. Скільки речень я маю написати у відповідь на кожну відповідь? Насправді прямої рекомендації немає, тому що це не позначено в критеріях оцінювання кількість речень. Але якщо ми уявимо, що ми пишемо класичне есе, в якому є вступ, основна частина, яка складається з трьох або двох мінімально абзаців, і висновок, і в кожному з них у вступі і висновки по 2-3 речення, а в основній частині від 3 до 5-7 речень, то мінімально може бути десь приблизно 14-15 і вище речень. Але зверніть увагу, що це має бути складні речення, не прості, поширені речення. І якщо ми візуалізуємо, то ось, наприклад, на відповідь четверту у вас дається от стільки місця. Тобто візуально екзаменатор відкриває, і у вас має бути якийсь об'єм. Але це залежить від вашого почерку, від того, що ви напишете, тому що головне тут це глибина вашого аналізу.